Чернівчанку судитимуть за подвійне вбивство. Влітку в квартирі на провулку Ентузіастів у Чернівцях виявили тіла двох місцевих жительок віком 46 та 50 років. Як встановили слідчі, під час розпивання алкогольних напоїв в помешканні між жінками виник конфлікт. У ході сварки 54-річна чернівчанка з особливою жорстокістю почала завдавати удари двом знайомим, використовуючи камінь, молоток та ніж. Від отриманих численних тілесних ушкоджень обидві потерпілі загинули. Під час вчиненого зловмисниця залишила місце події, однак згодом повернулася, щоб забрати свої речі. Усвідомивши наслідки злочину, вона вирішила його приховати, інсценувавши обстановку на місці події так, щоб створити враження, ніби жінки вбили одна одну. Потім обвинувачена втекла, намагаючись уникнути покарання. Наразі співробітники слідчого управління поліції Буковини зібрали достатньо обґрунтованих доказів вини жінки та скерували обвинувальний акт до суду. Їй інкримінують вчинення особливо тяжкого злочину та загрожує довічне ув'язнення.